На початку засідання оперативного штабу тридцятого жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що в цілому ситуація в громаді стабільна, але
Такий буревій, який у нас відбувся в суботу, ну, наробив багато, нам, будемо так говорити, неприємностей. Станом на сьогодні ще є багато споживачів, які відключені, відключені від електроживлення. ДТЕК працював і суботу, і неділю. Ми їм дякуємо. Всі лінії десять кіловольт відновлено, за винятком там в Зікрачах ще одна лінія. А нуль чотири, на жаль, ще багато є над чим працювати. Сьогодні три бригади працює, і я думаю, до кінця дня ну, основну масу цих проблем ми усунемо.
керівники служб доповідали, якої шкоди завдав буревій закладам, підпорядкованим їм. Вона, шкода, відносно незначна, зірвано по кілька шиферин із покрівель. Коли зникло світло, була нагода перевірити роботу генераторів в тестовому режимі. Мова йде про водоканал, лікарню тощо. Потужний генератор, який подарували нам французи, забезпечив енергію практично всі відділення лікарні і поліклініки. А взагалі медики доповіли, що хворих на гостро респіраторні захворювання виявлено за тиждень сто осіб, ковідних хворих – вісім, хворих на пневмонію – шестеро. Начальник Кагарлицької поліції Вадим Бандура просив засоби масової інформації оприлюднити інформацію про, так би мовити, дров'яних шахраїв. Отож, зафіксовані випадки, коли населенню пропонують придбати дрова за передоплатою. Після переведення коштів на певну картку горе-продавець пропадає. Щоб уникнути обману, лісники наголошують, що слід бути обачними і пам'ятати просту формулу «дрова в подвір'я, гроші на руку» або на вручений вам рахунок лісництва, лісгоспу. Але після відвантаження лісопродукції або після домовленості безпосередньо із працівниками лісгоспу. За бажанням доставка може бути виконана особистим, найманим або лісгоспівським транспортом. А про намагання аферистів провести подібну схему варто одразу інформувати представників лісгоспу та правоохоронців.
Ще тоді, коли фермерське господарство «Широкоступ» зареєструвало свою діяльність, урожайність цукрового буряка у них сягала цифри триста п'ятдесят — чотириста центнерів з гектара. А сьогодні потужне вже господарство збирає по дев'ятсот центнерів, а то й більше. Щоб дізнатися, як це відбувається, ми завітали в Шубівку і ведемо бесіду на буряковому полі із керівником фермерського господарства «Широкоступ» Олександром Широкоступом. Олександр Васильович, скажіть по-чесному, ви любите цукровий буряк?
Скажу по-чесному, що я взагалі, скажімо так, відношуся з любов'ю до своєї роботи, тобто до вирощування сільськогосподарських культур, ну і взагалі тої справи, якою я займаюся. Буряк – це одна із таких стратегічних культур, в якій, якщо ти можеш вирощувати буряк, то ти можеш виростити все. Це вищий пілотаж агрономії, сюди вкладається душа, звісно, звісно, що великі ресурси, але звісно, що ти й отримуєш, бо на даний момент ні на жодній культурі не заробиш такі гроші, як на цукровому буряку. Культура складна, непроста, багато технологічних різних процесів цікавих. Але якщо ти можеш це робити, то, звісно, це буде фінансово цікаво.
А нам особливо цікава була робота ось цього агрегата, комбайна, який схожий на мобільний завод по збиранню солодкого кореня. Коментар фахівця.
Комбайн Холмер німецького виробництва. За один прохід він робить всі операції. Не так, як раніше було, що спереді йде БМК, яка збирає гичку, потім йде комбайн, який копає цукровий буряк. Це йде все, цей процес проходить зараз все разом. Ну, комбайн дуже добрий, двадцять чотири куба у його, він на себе бере цукрового буряка, потім вигружає на автомобіль, ну і далі продовжує копати.
Ще багато чого цікавого ми дізнались, побувавши в Шубівці, спілкуючись з Олександром Широкоступом. Про все бачене ми розповімо в окремій нашій студійній передачі. Новини спорту. Футбол. Мирівський футбольний клуб «Дружба» приймав на своєму полі в Кагарлику футболістів зі Стрия «Скала» дві тисячі одинадцять. Несподівано наші земляки, а вони ж лідери чемпіонату в другій професійній футбольній лізі, зазнали поразки з рахунком нуль один.